Якщо у військовослужбовця, яким є діючий військовослужбовець, хтось вимагає гроші, будь ласка, у нас є телефон гарячої лінії п'ятнадцять сорок вісім. Якщо військовослужбовець має право на безкоштовне лікування, а у нього вимагають гроші, задзвоніть, будь ласка, нам, і ми обов'язково обговоримо, ми обов'язково відреагуємо. До речі, буквально е, вчора я побачила повідомлення у мережі Facebook, де збирали кошти на лікування військовослужбовця, який отримав, отримав важкі травмування. Я відразу написала в наш чат, так, нарада, яка є щотижня, у нас є діючий чат, відразу відреагувала Генеральний штаб, відреагували Міністерство оборони. Ми відразу зв'язалися з лікарнею, яка лікує цього хлопця, і виявилось, що лікарня не вимагала жодної копійки. Батьки підтвердили, що лікарня не вимагала і всі відповідні медикаменти необхідні, всі процедури надаються повністю безкоштовно. Тому буває різне. Я дуже прошу, якщо є такі питання, задзвоніть нам п'ятнадцять сорок вісім, відомий номер, у нас там цілодобова гаряча лінія, скажіть, хто вимагає гроші, і ми допоможемо вирішити це питання.